Двохсотлітні документи знайшли у господарському приміщенні поблизу церкви у селі Білозірка Кременецького району. Про це розповів настоятель храму святого архистратига Михаїла Олексій Філюк.
Коли ми прибирали, оці двері закриті, оці двері закриті, а тут наставлено все так багато-багато. І ці двері закриті були роками. Зараз колодка то нова. Колодочку цю розбили, думаємо, що за тими дверима? Ми відчинили, а тут архів.
Серед знайдених документів – церковні відомості та метричні книги із записами про місцевих жителів. Здебільшого це рукописи, розповідає священник.
От документ тисяча вісімсот восьмий рік. То є метричні книги про народжених. Яка каліграфія була людей? Прошита, пронумерована, сургучовою печаткою скріплена. Найдавніший документ, який траплявся, ну це десь тисяча сімсот п'ятдесяті роки. сімсот п'ятдесяті роки.
Михайло Шимко ось уже п'ятнадцять років церковний староста. Він каже, про існування давніх рукописів не знав.
Богу дякувати, збереглися. Ну як збереглися? Треба зберегти.
Церковні документи матимуть значення для дослідження історії села, каже краєзнавиця та вчителька історії Ольга Філюк. За її словами, перша згадка про Білозірку датується тисяча п'ятсот сорок п'ятим роком. Деякий час населений пункт мав статус міста і був центром громади. У часи Першої світової війни тут був кордон Австро-Угорської та Російської імперій. Село розташоване на перетині трьох історичних регіонів – Галичини, Волині та Поділля, каже Ольга Філюк.
Церковний архів – це не просто старовинні документи, це жива історія мого народу. Ми бачимо, як білозірчани жили, веселилися, сумували. Це і метричні книги, які ми бачимо, адже завдяки їм ми можемо прослідкувати і родовід жителів села Білозірки. Ми можемо прослідкувати населення, як жило.
Церкву у Білозірці побудували у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, розповідає настоятель Олексій Філюк. До цього тут був дерев'яний храм. Інформація про нього, а також про церковні землеволодіння та будівлі у Білозірці і сусідніх селах є у віднайдених документах, розповідає священник.
На парафії у селі Білозірка я вже восьмий рік. Переді мною був священик Степан Петлюк, ще перед ним Григорій Марусяк. І якщо прослідкувати згідно цих архівних документів, можна прослідкувати священиків до тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Це було як собор, через те, що служили два священики, і диякон, навіть єпископи часто приїжджали, і тут були сенатори. Дуже славна історія, навіть пишеться спочатку Красніцькі, далі Бжостовські, далі пішли Теплякові, Турао. Це все описано в тих книгах.
Олексій Філюк розповідає, документи передадуть для вивчення в обласний архів. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне Тернопіль.